Всім привіт! І що ж, у нас стартував сьогодні Trade-In. Всі дуже мене постійно питалися, коли ж буде той Trade-IN. І ось вам з 11 чи 10 години ранку стартував Trade-IN. Ще раз кажу. Так, і плюс до того він у нас буде продовжувати всього одну неділю до 28 січня, тобі сьогодні, до 4 лютого. Що ж нового додали у нас в Trade-IN? Ну, звичайно, багато старих ще танків залишилися, а також було додано декілька нових танчиків. Це такі танчики, як Tiger 131, TOG 2, British Pantera, ІС-2 екранований, Ковш, <laughs> Сомуа, Крайслер, один другий, ну, вони однакові, просто Golden Festival чи якось так. І Йох 8 рівня преміумний, Гусь. Дуже часто бля розказували, ми будемо його у продажу виставляти туди-сюди. На Trade-IN і, забирайте в Trade-IN і. Я пам'ятаю, так само захисником не буде, все, закупайте останній раз, захисника не буде. Стоїть в боновому магазині, можна за бони купити. Угу. Ну, типу теж, зрозуміли, да? ТЛ7, якби саме він, перша дев'ятка, там дев'ятка і ВЗ-114. ВЗ-114 взагалі прям каракатиця ще та. Ось, як бачите. Ну, можна так само за бони купити, але каракатиця ще та. Так, і що ж, зараз я підібрав 6 танчиків. 6 танчиків, точніше 5 танчиків точно, і ТЛ7 це шостий танчик, типу як варіант 9 рівня взяти. Більш-менш цікавий танчик. Ось, переходимо ми в ангарчик. І тут ми бачимо всі танчики, які я відібрав, скажімо так, топ-6, 5 плюс 1, ТЛ7 це шостий варіант. Це шостий варіант, якщо що, на секундочку. Ось, пройдемося спочатку по танчикам. Самуашка. По черзі. Пройдемося по черзі. З тих всіх танчиків, з того всього списку, що ви можете зайти на сайт, і подивитися той весь список, який можна у вас для Trade-IN а. Я відібрав вам самі найкращі варіанти, по моєму баченню, так би мовити, можливо, у когось інші там бачення, але я сумніваюся, там щось краще знайдете, ну, прям через ці танки. І в мене вийшло так, якщо рахувати телку, то в мене 3, 3, 3, 3 важких і 3 ПТ-САУ. Почнемо, давайте, напевно, з сумашки, от, з важких танчиків пройдемося. Налаштування. Я спеціально підготовив, зразу посидів, підготовив вам зразу екіпаж і все обладнання, основне, по одному обладнанню, основне, якби універсальне, все універсальне придумав. Ось, розказувати довго не буду, просто заскріньте, в основному це важкий танчик, якому потрібні приблизно ось ці характеристики. Тому заскріньте обов'язково і підналаштуйте от все. Я думаю, по значку ви самі розберетесь, так буде швидше, бо дуже довго буде розказувати.
Далі. Тут зрозуміло, тут у нас іде ось таке налаштування 2, 1, 1. 2, 1, 1. Зробимо невеличкий такий нюанс. Забираємо тимчасово камеру. Ось 2, 1, 1. Що ми тут зробили? Ми до швидкості повороту шасі, він тільки повертається повільно. Потім ми робимо мінус 3% від розміру кола зведення, щоб він точніше стріляв. Ну і, відповідно, трошки, звісно, довше буде зводитися, але точніше буде стріляти. І також звукоізоляція. Це від артилерії. Все. 2, 1, 1. Запам'ятали. І плюс на паузу можете нажати і самі це все зробити. Ось, далі. По обладнанню загартування, турбіна і вентиляція. Вентиль. Трошки добавить вам характеристики, КД там і всякі моменти. Ось тут ви самі розберетесь, думаю, ну, бажано, типу, не під калібр, а голдове, фул під калібр голдові грати. Допайок і великі розходки. Все. Якось так. Якщо якісь питання, можете, до речі, в описі можете в коментарі написати, що вас цікавить, можливо, якісь моменти по цьому танку, а можливо, всі танки вам не потрібні, вам щось інше, бо у вас всі є, тому пишіть це в коментарі. Далі. Заходимо, пошвидше постараємося. Налаштування 703. Знову ж таки, скрінем. Дивимось. В принципі, вони майже ніяк не відрізняються від тих, що я вам показував. Теж важкий танчик 703. Під важкий танчик підналаштовані все підналаштовано під важкий танчик. Скрінимо, налаштовуємо. Якось так. Забув. Випадково, походу, натискав і <laughs> додати до порівняння. Так, тут ми знову прибираємо камеру, щоб вам було видно. 2 не трогаємо і 1. Тут ми робимо швидкість повороту 6 до міцності шасі. Частенько доведеться грати вам, і плюс трошки повільненько він повертається, тому трошки вам добавить. Нехтуємо трошечки швидкістю, і плюс звукоізоляція, знову таки, від арти, захист від арти. Тут ми не трогаємо, тому що в нього як зведення, так і точність відносно така. Тому отут ми нічого не трогаємо, хай буде усереднене. Ось, далі. Далі у нас по обладнанню загартування, вентилятор і стаба. Стаба обов'язково, загартування обов'язково, вентиля можна варіювати на турбіну. Але це вже на вашу думку. Я катався, я зробив три позначки, на ньому на отакому обладнанню. Ну і тут все стандартно, нічого особливого. Щоб ви розуміли, ось я можу показати в гаражі. Ось у мене три є позначки, я їх взяв на такому обладнанню.
Танчик класний, супер, один з найкращих, які є важкі танки в грі, ну, взагалі, 8 рівня преміум танків. Ось, повертаємося далі. Далі в нас іде ще 50 ТП. Багато кому не подобається, він кажуть картонний, тому да, він не сильно такий прям імбовий, але дуже крутий. Має дуже класну альфу. Насправді, хоч і в одної сторони картонний, з іншої сторони він доволі таки має дуже крепку башку. І якщо ви грамотно будете грати на ВТшці, то він вам дуже сподобається, повірте. Ось, і тут налаштування. Знову ж таки, все ну, практично стандартно для важкого танчику. Скрінимо. Якщо якісь питання, знову таки кажу, пишіть в описі в коментарях. Якщо у вас якісь питання, не тільки по цьому танчику, а по іншим танчикам, а взагалі, можливо, вам допомогти з іншими танчиками, то пишіть обов'язково в коментарі в описі під відео. Ну, коментарі під відео. Так, далі. Тут по обладнанню. Знову таки забираємо вебку, показуємо 1, 1, 1. Тут ми робимо збереження швидкості, він плюс-мінус повертається більш-менш, тому швидкість максимально робимо, бо він без турбіни, плюс мінус 3 від розміру кола зведення, мінус 3 від кола зведення, знову таки на точність робимо, і від оглушення. Тому що часто у вас буде ліпити арта. Зразу кажу, ви будете на такій позиції грати, що у вас буде ліпити арта. Вам трішечки допоможе. <laughs> Трішечки. Так, тут знову ж таки, я закалка досил 100%. Я грав на стабі для комфортнішої стрільби. І ті люди, які грають на турбіні, без стаби. На ваш розсуд можете замінити. От я поставив стабілізацію, ви можете собі зробити, наприклад, другу збірку на цю, на турбіну. Просто, ну от хочете якусь піджати якусь сторону, от другу збірку зробіть просто замість стабілізації турбіну. Але закалка і досил обов'язково. Обов'язково. Все. Все стандартно, нічого особливого. Так, пішли далі по важким танкам ми пройшлися. Сомуашка, 703, 50 ТП. Також залишилися ТС-5 і ВЗ-120. ВЗ-120. Ось. Йдемо сюди. Дивимось. Тут трошечки, трішечки, ну, практично, в принципі, вони практично одинаково з важким танком. Просто єдиний момент, що важкого танку я додаю пліч-опліч, бо зачасту важкі танки воюють з важкими танками, і в них є варіант, типу, друг другу калібрі допомагати. Тут менший варіант, що у вас буде якась ПТшка біля вас воювати, тому я більше взяв акцент навіть, ну, можна спробувати теж замінити замість перехоплення сигналу, зробити це. Можливо, біля вас якийсь туртл буде грати, сісішка якась там, ну, типу, якась Мінотавр, ну, типу, такого плану. Але не точно.
Тому вибирати вам. Тут вибирати вам. Радіоперехоплення і пожежогасіння 100% ставте, тому що пожежогасіння це 100%, радіоперехоплення, щоб хоч трішечки у вас був огляд, щоб ви не були прям сліпі. Ось, трошки додає. Ось це, ну, я так, як так налаштовую, щоб воно хоча б не такий прям сліпий був. Хоча воно не сильно допоможе, але в якихось моментах може такі мілі, там якісь секунди без засвіта побути, ну, ще в такому роді. Все. Ну і отут ви бачите, все заскрінили. Так, пішли далі. Так, ідемо у нас вебочка. Забираємо вебочку. О, я забув, що вебочку забрав. Нічого страшного. Так, 2, 2, 2. 2, 2, 2. Перше для поворотливості. Швидкість повороту шасі трошки повільно повертається, тому обов'язково поворотливість. Далі, мінус 3 до розміру кола зведення, щоб швидше, ну, щоб краще, ефективніше стріляв. І також плюс 2% до огляду. Вам скритність не потрібна, це танк штурмовий. Ви ніколи не стійте в ньому кущу. Ви повинні грати з ними з важкими танчиками. Ви стали, знайшли якийсь насип, закрили свою НЛДшечку і починаєте трошечки припіднімати, щоб закрити ще башенку. І ви просто, у вас монолітна буде передок, і ви просто будете розвалювати все і вся, що тільки можна. Повірте, дуже класний танчик, дуже комфортний, дуже класні результати на ньому можна робити. Ось, тут у нас досил, закалка і турбіна. Все, йому більше нічого не потрібно, це стандартно. Буде їхати, стріляти, дамажити. Все. Для перевірки, ну все інше інше однаково. І для перевірки просто показати в гаражі, щоб ви бачили. Я на ньому також взяв три позначки. Ось три позначки взяв. Дуже комфортно, дуже швидко. Дуже приємно було грати. Дуже-дуже-дуже-дуже сильно приємно було грати на цьому танчику. Тому повертаємось назад. Так, у нас залишився ще ВЗ-120, я на ньому ще не грав, але я знаю точно, що це класний танчик. У мене він є в гаражі, але я ще якось руки не дійшли. Навскидку, тут уже я навскидку, подивлячись на гармату, знаючи, що це за швидкісний танчик, знаючи взагалі, про як проти нього я грав, я накидав ось такий от, знову такий варіантик з екіпажем. Вони дуже-дуже схожі. Самі-самі ефективні штуки, я їх додаю завжди. Ось, знову цей танчик буде гратись на ближніх середніх дистанціях, не на дальніх, на середніх ближніх дистанціях. В якихось моментах ви, можливо, будете вплотну грати, зачасту на середніх будете грати, щоб не дуже близько, але не дуже далеко від танчиків. Ось, танчик маневрений, танчик має якусь відносну броню, на однорівневих він може танкувати. Ось так. Далі, по польовій модернізації ми Ось так, 2, 2 і не трогаємо. Усереднили, не трогаємо. Тут у нас плюс 5 до швидкості повороту шасі, щоб він швидше повертався. Він так швидкий, він так швидкий, а так хоча б трошки ще буде повертатися, якщо що. І плюс мінус 3 до кола зведення. Ну, знов таки, трошки довше буде кадешитись, але буде більш точніше. Більш кучність буде снаряду. Ось, якось так. Досил теж на скидку. Я би ще, звісно, потім може щось би поварірувався, але поки що на скидку досил, УМП, так як стаби немає, тут є частично стаба і плюс для поворотливості, щоб він краще повертався, бо дуже часто ви будете плотну воювати, і вам потрібно, чим швидше ви повернете танчик, тим краще. Це вам допоможе. І вентиль збільшує ваші характеристики, як поворотливість, так і КД, ну і взагалі всі різні характеристики вашого танчику. Ось, ну і тут все стандартно. І шостий варіант, який я відібрав, одна із перших двох дев'яток, які додалися в TRADE-IN, ТЛ-7. У мене взагалі його немає, я подивився його характеристики. Цей танчик ПТСАУ, але грати на ньому краще, як на середньому танку, як дамагер середнього танку, ну, середній танк. Під'їхали якусь позицію, роздали барабан, від'їхали кадешитись. В принципі, цікавий танчик. Це більше, знаєте, як цікавий танчик. Можливо, може комусь буде по фану пограти на такому танчику. Тому що барабани є вони по-своєму цікаві. Насправді, я розігнав там, в принципі, до 37 секунд. Я думаю, що 36 можна буде розігнати, там, якщо вже прям бонове обладнання поставити, ще плюс настанови, можна, в принципі, розігнати. Приблизні характеристики я накидав, як ви бачите. Ось приблизні характеристики накидав. І далі у нас по польовій модернізації я накидав ось таке. Плюс 5 до швидкості повороту шасі, плюс-мінус 3 до кола зведення, як завжди, як ми пам'ятаємо, щоб він більш точніший був. Плюс 6 до скритності після пострілу, ну, трошки маскування типу додавалось, а ось тут знову-таки могло бути маскування, але я додав його швидкість назад, щоб ви могли роздаєте барабан і швидше назад відкатити, щоб могли на КД піти. Тому що ви виїхали, роздали і швиденько назад треба повертатися. Це принцип такого танку. Не знаю, чому це ПТСАУ, не знаю, чесно, не знаю, але це типічний середній танк, барабанний середній танк. Пам-парам-пам-пу. Якось так. І по обладнанню я сюди поставив вентиль, УМП і приціл. Можливо, хтось замість приціла можете подумати, попробувати, поекспериментувати, от приціл або турбіну. Якщо вам буде з турбіною все good, то можете бути на турбіні, буде ще вам. Якщо вам трошечки якось вам буде важко стріляти, попробуйте ще приціл додати.
Це вже на ваш розсуд, тому подумайте самі. Ось. І плюс я би ще додав би топ-6, але я ще сюди добавлю вам. Плюс просто покажу, які ще танки ви можете для цікавості. Це Льове. Це у нас Льове. Дуже фановий, дуже, дуже фановий танчик. Льове, Льове. Так, де ти Льове у нас? Ось. І я додав би ще сюди теж для фану. Не всім дано, не всім може сподобатися даний танчик, але, можливо, можете спробувати, якщо вже прям вам у вас ці всі 6 варіантів є, то ви можете ще подивитися на оцих два варіантики. По характеристикам, по цьому всьому, на Льову, я думаю, спокійно можете закалка досил, турбіна. На млешку, в принципі, можете замість турбіни поставити стабу. Вона не завадить трошечки для млешки, він плюс-мінус їде, їздабельний, так би мовити. Ну і по екіпажу практично те, що я вам скидував, там практично скрізь все одинакове по екіпажу. І по польовій модернізації це вже треба буде трошки подумати. Одним словом, самі 6 топових варіантів, я б сказав би 5 плюс 1 ТЛ7, ну і плюс 2 дополнительних, якщо вдруг у вас ці все є, от вам ще два танчики на подумати. Ось, тому, як кажуть, користуйтеся, і якщо у вас є якісь питання, якщо у вас навіть ці всі є танчики, або у вас якісь питання по цим танчикам, знову ж таки, кажу, пишіть в коментарі, що вас цікавить, обов'язково постараюсь вам всім відповісти, що знаю, тим допоможу. Лайк, підписка, буду дуже вдячний. Всім всього найкращого, слава Україні, героям слава, па-па.